В тим доброго дня, як завжди у цій програмі аналізуємо головні політичні події тижня. Павел, Павел Коваль, голова ради до справ співпраці з Україною та голова комісії, комісії у закордонних справах за польського сейму. Вітаю доброго дня, і Марія, Гурська, і Марія Гурська, українська журналістка. сьогодні почнемо з того, що міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський у понеділок, 12 травня, оголосив про закриття російського консульства в Кракові. після того, як польська влада звинуватила російські спецслужби в до підпалу Прежде торгового року. центру у Варшаві минулого року, насамперед, наскільки активні зараз ці російські агенти? Саботаж методики диверсія це один зі способів, яким Путін б'є по Польщі. Я переконаний, що він продовжуватиме це робити. так ми маємо захищатися від таких атак, і буде так. Чим краще Україна знаходитиме спільну мову зі США і наближатиметься до миру, тим сильніше Путін намагатиметься бити по Польщі, бо прагне показати заходу, що нібито саме Польща в цьому винна. уважає у нього нав'язлива ідея щодо Польщі. Він вважає, що саме Польща не дала йому взяти Київ. Бо вона мобілізувала захід. Це його логіка, яку ми дуже добре знаємо. він не може відкрито такувати Польщу, тобто зі зброєю та вести війська. З різних причин це технічно складно, військово він не впорається, але головне є союзники. Є НАТО це надто серйозно. Та він здійснюватиме гібридні атаки, включно жорсткою диверсією. саботажем, і це для нас очевидно. Ми повинні показати, що не погоджуємося з цим, бо путін діє так, що йому треба відразу сказати геть. інакше він спрацює. Ви це дуже добре знаєте з історії прострів зміїни. Що треба сказати в такій ситуації? і як треба діяти, бо будь-яка інша форма відповіді для Москви виглядатиме як слабкість острів зміїний це був напружений момент у нашій Але історії, перелюдія до великої війни. Наскільки активним загалом було це російське консульство у Кракові? І чи будуть вислані дипломати? Який ефект матиме закриття цього консульства? Просто буде на одне консульство менше? От і все а скільки їх ще лишилося? ще є у Гданську. Бо тим був замкнятий бо до цього, цього вже було в... закрите знання, консульство з того, у з з познані цієї ж причини саботаж, російські мовимо, диверсії та саботаж. Минулого року говорили, що будівля, де розміщувалося російське консульство, може бути передана українській дипломатії. Які тут новини? і чи досі про це йдемо? Може, ну, ми єно таком як функціонує дипломатія? Може пояснимо одну базову річ, як функціонує дипломатія. російська дипломатія це не просто постійне шпигунство. Росіяни збільшують кількість шпигунів різних осіб, які діють під прикриттям і користуються підтримкою дипломатів і посольства. А ми повинні від цього захищатися, якщо вони, наприклад, здійснюють диверсійні акти як підпали складів, чи в Польщі, чи то в Литві, Вони для цього використовують свою агентурну мережу, яка діє на місцях. Чим більше ми обмежимо ці можливості, тим безпечніше буде. От у чому суть на цьому все базується, і саме тому ми так діємо. А що буде з будівлями? І так далі, цього я не знаю. Не хочу це коментувати на даному етапі. Але будь ласка, зрозумійте, чому ми змушені діяти саме так. Просто заради безпеки, щоб підвищити її рівень. Новашнє по замкненчу після закриття польського консульства у Санкт-Петербурзі, Сікорський сказав, що в разі подальших російських диверсій у Польщі можуть бути закриті всі російські консульства в Україні. Чи справді це може статися? Бо ми бачимо, що диверсії не припиняються. Чи може бути закрите, наприклад, російське посольство у Варшаві? посольство це трохи інше. Ми зараз говоримо про консульську систему. Я думаю, що навіть те, що ми вже робимо, суттєво обмежує функціонування посольства. Своїх російських дипломатів у Польщі, це нормальна практика в такій ситуації, коли Росія веде війну з нашими близькими союзниками з Україною, і коли це впливає на Польщу, і тут не йдеться про повне розірвання дипломатичних відносин чи повне припинення можливостей для дипломатичних контактів. Ми не оцінюємо цього в такий спосіб, але ми робимо все, щоб не дозволити використовувати дипломатію для проведення диверсій. Москва, Москва обіцяє симетричну відповідь. відповідь. Чого Москва очікує, до чого готується виріша. Варшава? Зобачимо. побачимо, як відповідатиме. Тоді будемо коментувати. Перезмовляємо о 17 демнадцятим пакеті санкцій. поговоримо про 17-й пакет санкцій проти Росії, який цього тижня був ухвалений Європою. Він передусім стосується її цінньового флоту. також буде обмежено доступ до технологій, які використовуються на полі бою Росією, і вже готується 18-й пакет. Теперішній пакет буде офіційно затверджений та введений в дію під час засідання Ради закордонних справ ЄС 20 травня. наскільки ці санкції на вашу думку важливі і Ефективні попередні пакети і цей 17-й. Чи буде він дієвим одразу скажу, що його називають найслабшим за весь час. Але єстконічне санкції в дішешому світі, кріз. Але він необхідний у сьогоднішньому світі, який надзвичайно глобалізований. Санкції працюють так, що їх постійно потрібно ущільнювати, бо інша сторона постійно шукає способи їх обійти. Тобто треба виявляти ті місця, де можна застосувати санкції ще ширше. Бо дуже важливо, щоб санкції були ефективними, щільними, контрольованими і накладеними якомога ширшим колом країни суб'єктів. Якщо це роблять, лише одна-дві держави це не працює. Ці санкції завжди відповідають тому, скільки країн вдалось мобілізувати. Чи симетрично діє весь європейський союз? Я думаю, що не варто розглядати лише 17 або 18 пакет окремо. Треба дивитись на ситуацію. Загалом багато людей у світі кажуть, санкції не працюють в Україні теж так кажуть, але це не так. Якби вони не працювали, росіяни б не були такими наполегливими в питанні скасування санкцій. Адже переговори зі США вони починали саме з цього. Давайте спочатку знімемо санкції, а потім будемо домовлятися. У цьому їхнє мислення. Отже, санкції працюють і росіяни це чудово знають. Інша справа. Що вони не дають стовідсоткового результату, щоб правильно пояснити цю санкційну систему, треба розуміти, що вона ніколи не дає стовідсоткового ефекту. Якщо ми вже говоримо про можливе скасування санкцій, то в медіа постійно повертається тема щодо можливого відновлення проєкту Північний потік потік-2». джерела авторитетних ЗМІ казують, що такі переговори між США та Росією тривають. Що ви думаєте про можливість цього? Ні, берега под цього не буде. але треба ти мовімувати. А я не розглядаю такої можливості. Швидше за все цього не буде, але про це потрібно говорити. Я про це кажу американцям, німцям, усім нашим союзникам. Пам'ятайте, що ця війна почалася з північного потоку? 2 це була одна з причин. не сама труба, звісно, хоча вона теж важлива, бо вона символізувала головний елемент доктрини Фліна Квіцинського. це був один із основних документів, які підготувала Совєтська комуністична партія Радянського Союзу. Його створили два радянських дипломати: один Фалін, другий Квіцинський. Ідея полягала в тому, щоб тримати Європу в напрузі. Особливо країни Центральної Європи через маніпуляції у сфері енергетики, і саме про це тоді йшлося. Іноді це просто залежність, а іноді обхід. І елементом доктрини був. І вони це застосували. А елементом цієї доктрини був саме газопровід. Він існує, але наше завдання і поляків, і українців нагадувати, що саме він був однією з причин війни Росії проти України. Енергетичне питання, і конкретно цей газогін. Тому сподіваюся, що ніколи не спаде на думку його відновити. Поки що таких планів немає. Я знаю, що є чутки, але як людина, яка має доступ до інформації, можу сказати нічого подібного не відбувається. Інформації Віпанкиди слухам Віталія Портнікова я слухаю Віталія Портникова, нашого спільного знайомого одного з найвидатніших українських журналістів. Він часто говорить, що Дональд Трамп просто не має інструментів впливу на Путіна, щоб тиснути на нього за допомогою санкцій. Бо кабінет Байдена використав усі можливі засоби санкційного тиску на Росію. Зараз вплив США ще й поступово слабшає. Чи має Європа необхідні важелі тиску на РФ? І що мало б бути включено в санкції, щоб ді? Існо вдарити по російській економіці бо то тоді в такий спосіб з політичної точки зору. Чим менше ти задіяний, тим менший твій вплив. І саме в таку паску потрапляє адміністрація Дональда Трампа, але я думаю, що Віталій Портів трохи поспішно ставить крапку над і Будемо чесними, адміністрація Трампа лише починає розганятися. І наступні ляпаси, які вона отримає від Росії, матимуть конкретні наслідки. Це не означає, що мені подобається все, що робить адміністрація президента Трампа, але я вважаю, що там серйозні люди, які надіють випадково. Вони зробили спробу. Ми всі казали їм, що це безглуздо ця спроба дорого коштувала. Вона принесла посилення російської активності на фронту, нахабництва Росії тощо. Але думаю, ми вже наближаємося до завершення цієї спроби. тому поки що рано давати остаточні оцінки. В цього тижня. Відбулася Важне ще одна важлива подія. Європейські міністри підписали декларацію про створення спеціального трибуналу з розслідування злочинів проти України. його діяльність має розпочатися вже ще року. Перед судом мають постати 30 російських воєнних злочинців на чолі з Путіним. декларацію підписали 35 міністрів закордонних справ європейських країн. У Львові 9 травня, як відповідь на урочистості в Москві і на червоній площі та спроби виправдати нинішню російську агресію в Україні та проти всієї Європи історичними подіями. І ось питання наскільки реально на вашу думку засудити диктатора який має доступ до ядерної кнопки? Тоні. Про що тут йдеться насправді? Деться не лише про те, щоб обов'язково засудити Путіна. Хоча все до цього йде. І якщо вдасться, він буде засуджений. Подивимося. Можливо, він сам думає, що йому це не загрожує, але я вважаю, що це цілком можливо. Але навіть це не головне. ці дії мають сенс навіть тоді, коли Путіна не буде засуджено. Ці дії теж не для помсти. Ці дії мають на меті справедливість. Щоб ті, хто скоював воєнні злочини, не почувалися безкарними і жили під постійним тиском. Це теж форма покарання. По друге, можливо, що завдяки солідарності держав таки вдасться їх засудити. а по-третє, і це найважливіше, йдеться про сигнал на майбутнє. Йдеться про урок, якщо ти вирішуєш здійснити незаконну агресію, анексію чужої території, масові вбивства, усе, що зробила Росія. Тоді ти підпадаєш під дію міжнародного права. І є вагомі причини, щоб це робити. Щоб судити цих злочинців і показати їм, що вони не можуть почуватися у безпеці. Навіть якщо сьогодні їм здається, що все спокійно, завтра у Росії може змінитися влада і вже не буде спокійно. Це цілком можливе. І другий аспект це репарації. Ми ще про це не говоримо. Але я вважаю, що повинні репарації не повинні зникати з порядку денного, тільки тому, що хтось каже: і Я це чую. Зараз немає сенсу говорити про репарації. бо немає шансів їх отримати. А я кажу, чекайте, чекайте. можливо, сьогодні шансів немає, але є юридичні інтереси України. Їх треба представляти для того, щоб у майбутньому нікому іншому не спало на думку зробити щось подібне. Я вважаю також, що на репарації мають право й треті країни, які понесли втрати внаслідок цієї війни. у випадку Польщі це були дуже високі втрати. Ми у зв'язку з війною у 2022 2023 роках втратили понад 3% польського ВВП. якщо рахувати ВВП за рівнем 2021 року. Що це, це за витрати? Це серйозні кошти, і це втрати пов'язані з функціонуванням кордону. і величезні втрати у прикордонних регіонах. Ми вміємо це порахувати, і дійсно йдеться про втрати на прийом українців. Я вважаю, що зрештою ці втрати мають. Покрити росіяни не тому, що хтось хоче просто отримати гроші. Зрозуміло, що ці процеси довгі, вони можуть тривати десятки років. Але важливо, щоб ніхто не почувався у безпеці, якщо чинить такі злочини. Репарації – це одне у класичному розумінні. Компенсації за викрадені культурні цінності, за зруйновану інфраструктуру. Україна має отримати репарації. Це очевидно і компенсації родинам загиблих то як репарація, але я усе це разом. Ми називаємо репараціями, але я вважаю, що Росія повинна отримати рахунки також від інших держав як компенсацію за витрати, які вони понесли через цю війну. має бути чітко зрозуміло. якщо хтось, особливо члени ради безпеки, ООН, тобто той, хто має високу позицію, дозволяє собі акти агресії, то він не повинен почуватися спокійно ані хвилини, Версає до трибуналу над путіним, повертаючись до трибуналу над путіним, про який говоримо, чому на вашу думку повинен бути створений окремий суд? Навіщо організовується окрема інституція, яка має почати працювати вже наступного року? До традиції ж те пощуне війни. Це продовження традиції у випадку воєн, не лише в Європі. Створювали спеціальні міжнародні трибунали для того, щоб судити ці злочини. Цей трибунал це продовження саме такої традиції. І єднак, єжелі мовіч о те справі і тим трибунале, чим то якщо говорити про цей трибунал, то чим він принципово відрізняється від попередніх вироків, висунутих проти Путіна, наприклад, щодо викрадення і вивезення українських дітей з тимчасово окупованих територій, куди увійшли російські війська, Ми що ж повинен бути спеціалістичний трибунал, який добре знає контекст? Гадаю, що повинен бути спеціальний трибунал, який добре знає контекст і зосередитись на цих злочинах але мабуть, 100 років тому про таке б взагалі не дискутували, адже тим більше 150 років тому. А можливо, ми наближаємось до моменту, коли юридичні рішення проти агресорів стануть універсальними. Я переконаний, найкращим рішенням на цьому етапі буде створення спеціалізованого суду, який швидко і ефективно засудить Путіна та його команду. Але однак, однак схопити його не буде схожи. непросто. Про От, це також усі ще, зараз говорять. та головне страху. про що я казав, це питання страху. Головне, щоб він не почувався впевнено. Йдеться про збирання доказової бази, йдеться про юридичні інтереси України, але не тільки також інших країн. я вважаю, що Польща теж має свій юридичний інтерес. Польща також зазнала значних втрат через цю війну. Так само Литва, Латвія і всі країни Центральної Європи. Люди на кшталт Путіна, особливо його оточення, також ті, хто хоче його наслідувати в Росії чи де-інде. Повинні знати вони більше ніколи не зможуть спати спокійно у цьому сенсі. І, можливо швидше ніж ми думаємо, настане цей момент момент краху політичної системи Росії. може виникнути якась політична ситуація, яка дозволить одного дня його затримати, арештувати й судити на основі вже готових доказів і процедур. Трохи очіче НАТО трохи про саміт НАТО. Він відбудеться 24-26 червня в Гаазі, і як завжди, буде присвячений безпеці Європи. Президент Франції Еммануель Макрон каже, що цього разу Україна не отримає запрошення до НАТО, але отримає повторну декларацію підтримки. і та можливо дозвіл на розміщення європейських військових сил стримування для допомоги у протидії російській агресії. Чого ми очікуємо? від саміту, і чи справ. Насправді все так однозначно. що запрошення України до НАТО це не зараз. я уважаю, що Україна і так в кінці достане. Я вважаю, що Україна врешті-решт отримає гарантії безпеки від НАТО і відкриті двері до НАТО. Сьогодні це здається мало ймовірним. Політики часто кажуть, що це неможливо проте багато країн з причин, хоча б власної безпеки зацікавлені у тому. Щоб Україна їх отримала, Польща, наприклад, є такою країною. Коли я, як польський політик, лобіюю Україну в НАТО, я роблю це зокрема з власних інтересів і таких країн, які зацікавлені в посиленні України, є більше. однак, з'явиться також тема, якою ми багато займаємося. Тема відбудови і з'явиться тема інвестицій. коли з'являються інвестиції, вони вимагатимуть захисту. Сьогодні про це легко говорити, але в кінцевому результаті рішення про залучення приймають не лише держави і не уряди. найчастіше не уряди. а корпорації, компанії, бізнес. Я думаю, що ми стикаємося з ситуацією, коли відбудова потребуватиме більш потужного захисту надійніших гарантій безпеки якщо наприклад хтось у Парижі, Варшаві чи Нью-Йорку вирішить вкласти великі мільйони в інфраструктуру, він захоче впевненості, що ця інфраструктура буде надійно захищена і що вона безпечна, і тут недостатньо буде обіцянок політиків. Тому я думаю, що сьогодні президент Макрон і інші лідери кажуть, що це неможливо. Ставлять обмеження, але я впевнений, що це швидко зміниться. Бо раптом, коли відбудова почнеться, з'явиться величезний попит на гарантії безпеки. Ви щойно пан з повернулися з Іспанії, де також йшлося про відбудову України. Була проведена конференція. Що зараз Іспанія має спільного з відбудовою? Які тут спільні точки дотику із Польщею, і які головні висновки? Честь моєї праці полягає на тому, щоб знаходити партнерів? Частина моєї роботи полягає у тому, щоб знаходити партнерів для польського бізнесу. І не лише бізнесу, адже у випадку Іспанії ми багато говорили про місцеві органи влади, щоб вони активніше долучалися і щоб вони знайшли партнерів у Польщі. Бо так легше. Польща має дуже сильну позицію щодо відбудови з різних причин, але я назву дві: очевидно, розташування. Якщо хтось їде в Україну, то найчастіше їде через Польщу, особливо якщо їде з Західної Європи. Друге досвід польських компаній це часто не дуже великі компанії, не великі корпорації, але за нашою статистикою це понад три тисячі різних підприємств. навіть дуже маленьких, які мають досвід роботи в Україні. Україна це складний ринок для багатьох західних партнерів. Навіть Польща для них складна, бо це десь там на далекому сході. Чи не так? А моя роль полягає в тому, щоб поговорити з ними. хочете брати участь у цих процесах як донатори, як допомога розвитку, як бізнес? Шукайте партнерів у Польщі. Разом ми можемо зробити більше. Польща буде свого роду хабом відбудови, так само як Польща була хабом воєнної підтримки. Це поза всяким сумнівом. Бо всі дані на це вказують, всі аналізи. Я це читаю, маю щоденний доступ до інформації. З цього погляду ідея, що польща співпрацює з іншими західними або південними партнерами дуже добре сприймається. Сенс мого візиту полягав у тому, щоб залучити іспанські компанії, і показати їм, що є такий шлях допомагати Україні спільно з польськими партнерами. Чи є якісь результати? Моя діяльність це політична робота, і, на жаль, найчастіше це надія, що відразу видно результат, бо потрібно кілька разів поспілкуватися, скориставшись нагодою якоїсь міжнародної конференції, спеціально поїхати на зустріч, організувати. Часто я роблю такі бізнес-зустрічі між польськими та українськими суб'єктами і ще з кимось додатково. І часто людина навіть не знає, що з цього народжується якась ідея. Ця ідея потім розвивається, і саме так це працює трохи так само, як і в бізнесі. Це характеристика бізнесу, перш ніж за. Існувати бізнес ти проводиш 10 чи навіть більше, то зустрічі і з однієї щось виходить. Трохи так і тут, і в політиці. І Я маю це робити і знаю, що це потрібно, що це дає ефект президент Володимир Зеленський Президент України Володимир Зеленський цього тижня підписав закон про ратифікацію угоди про видобуток корисних копалин між США та Україною. Як ви оцінюєте цю угоду? Яке її значення зараз? І яким буде продовження? Вона буде Бенджіузупина. Вона буде доповнюватися. Це ще не остаточний її зміст, бо знаю, що потрібно виконавчі документи. вона є певним видом гарантії безпеки. я так вважаю. Я думаю. Дещо інакше ніж більшість, доступ західного капіталу для України це добре. Знаєш, що часто, коли читаємо книги про Україну, після 1991 року автори пишуть, що Україна не любить зовнішніх інвестицій. Це така характеристика. А я вважаю, що зовнішні інвестиції дуже важливі, бо вони змушують дотриматись певної бізнес-поведінки. Не через регулювання, не через суд, не через прокуратуру, хоча це також важливо, щоб усе працювало але тут через певні звички. тобто, якщо заходить американська, британська, польська корпорація, будь-яка із західним капіталом не буде так, що вона свята і зробить усе правильно, але вона має певні звички, процедури. Якщо говорити про бізнес-клімат, чи комфорт інвестування в Україні? ця угода може покращити бізнес-клімат, я її не боюся. Але звичайно, все залежить від деталей. Було б погано, якби ця угода гальмувала вступ України до ЄС якби містила рішення про те, що ускладнює цей процес. Але якщо ні, більше західного капіталу, більше людей із з заходу буде легше отримати військову підтримку і відкрити двері до НАТО, і це все добре якщо говорити про цей аспект, саме у червні завершується пакет військової допомоги Україні, виділений ще адміністрацією Байдена. Чи з огляду на успіх у підписанні угоди буде продовження військової і фінансової допомоги зі сторони США? Назавчишні, бо ні мами кропки і в розмовах. Про це рано говорити, бо немає крапки над і у переговорах про завершення війни. Подивимося, як прийматимуться рішення, і чи будуть вони достатньо стійкими, щоб можна було зробити висновки. Но і четирнистего має України затверджує плани 14 травня. Уряд України затвердив план дій, необхідних для відкриття першого кластеру у переговорних процесах перед вступом України до ЄС. Угорщина досі не відкликала своє вето щодо вступу України до європейського союзу. Чого очікувати? І який у ЄС план Б для зняття угорського вето потрібно дотиснути Угорщину. Тож так і буде завжди є аргументи, щоб так сталося. На жаль, угорщина створює труднощі, але я думаю, що ЄС впорається з угор. Дякую. Дякую за розмову. Павел, Павел Коваль, Павел, Марія Гурська. До зустрічі. Дякую.